Дівчата, забрала наші з вами замовлення, зараз швиденько покажу, бо тут все таке потрібне. Це шампунь проти лупи з нової серії Duology, яка має клінічно доведений результат, отже, сто відсотків результат буде після використання цього шампуню. При замовленні шампуню щітки по гарній ціні, то взяла ось таку для начісування волосся. Обов'язково замовлені wellness, на цей раз астаксантин та екстракт чорниці у нас на знижці. І обов'язково беремо його для сім'ї, бо це наша сила, енергія і молодість, це наша турбота про здоров'я зсередини. Тонік ось такий на замовлення, заспокійливий для обличчя після вмивання, дуже гарно як для проблемної шкіри, так і для сухої, для будь-якої він підходить. А це пробнички туалетних водичок з майбутнього каталогу, вже вони мені сподобалися. Мої подарунки, ви бачите, ще поки запаковані, потім покажу ближче від компанії. А також ось такі спонжі для вмивання. Вони мають ефект скрабу, відлущують шкіру від грубішої, тому використовуємо з сином вже разом. А мило чоловіче у нас не вибуває, тому, звичайно, замовила. Так, туші на замовлення моя улюблена з ефектом котячих очей, пухнаста щіточка, дуже класна, вії просто шалені. Так, нові туші п'ять в одному Ультра ейч ді ефект, тобто прокрашують кожну вію, об'єм, довжина. Також рекомендую ці туші, я пробувала. Зараз вже сині з'явилися, ми довго на них чекали. І також чорні можна замовити. Крем навколо очей серії Novage Plus за програмою активності ми додали на замовлення. Ось таке замовлення, дівчата, збираю ще, також приєднуйтесь або допоможу вам оформити у ваших кабінетах.